І знову про цинію. Ну, як її не любити? Як нею не милуватися, коли ось бджілки, а ще колібрі сюди при, приходять, прилітають. І ви знаєте, вони ось кожну, кожну, кожну оцю ж дзюбчиком своїм, крил, крильцями махають і дзюбчиком прямо в кожну оцю жовтеньку дірочку залітають. І ще хочу вам показати цинію різну, яка в мене є. Ось оцей кущик. Який він гарний. Ви знаєте, прямо з вікна, з, з хати видно ось оці квіточки. І як ними не милуватися. Подивіться, яка це краса. Подивіться, який це колір. Як він гарно виглядає. І він не один. Подивіться, і такий є. І така квітка теж гарна. Ви, може, будете сміятися, але мені, наприклад, шкода навіть зрізати оці квітки, поставити у вазу. Тому що у вазі ось вони побудуть трошечки, зав'януть і викинемо. А тут, ви подивіться, кожного разу не тільки я бачу, і сусіди дивляться. Ось, і колібрі прилітають сюди. Подивіться, який це кущик. І які, які різні тут. Ну, це, це найкращий. Це найкращий кущик. Тут такі всі биті. Як кажуть, ми кажемо, набиті, так? Тобто помпони такі. Ну і поряд не можна не сказати про... Ось підбила трошечки. Ось. Бачите, і є вже насіння буде. Дуже шкода викидати, мені зрізати. Я розумію, я он зараз оці трошечки е, космею, пулькачі. Прорідила, насінневі коробочки зрізала. Ось. Ось іще є. Ось теж кущик, але всі вони, бачите, простенькі. Такі, як колись у нас вдома росли. Ось. І все, до них бджілки літають. Ось, а тут кущик більш різновидний. Бачите, я його так кущами садила. Ось, але це теж гарно. Хоч вона не помпонна, не бита така, ось теж, чим погана. Зараз то проти світла. Ось, піймала. Ось, гарненькі, дуже гарні. Ну, на оці помпонні такі менше сідають, бо у них немає оцих жовтих віночків. А оці жовті віночки це колібрі люблять. Отсюди дзюбчиками своїми. Ось отут дуже гарний кущик. Ось це не один, він якийсь такий незвичного кольору там. Ось, як і незвичного кольору. Ось помідори. Хай вони всі рядом. Ось, оце в мене скільки кущиків цинії, майори. Хлопчики, майорчики.
Гарно. І космея теж різна. Ось оце дуже гарно. І вона так довго вже цвіте. Зараз покажу. Ось оця квітка. Бачите, велика, велика, і довго вже, і пташки прилітають і прилітають. І що воно? Збирають собі, їм подобається. Це їхнє життя. Ось, а ми любуємось. Гарного дня, друзі!